Ви користуєтесь своїм правом на інформацію? Якщо ні або частково, тоді вам у бібліотеку.
Так, як приватизувати город, які документи потрібні, в які інстанції звертатися і коли. Ці запитання мене турбували давно. Відповідно, інформацію мені надали у бібліотеці. Працівники розповіли мені, як приватизувати земельну ділянку, надали перелік документів, графік роботи відповідних інстанцій та контактний телефон. Після цього року урожай збираю вже з приватизованого городу.
На протязі довгого часу я намагалася провести грошову оцінку своєї присадибної ділянки. Для цього мені довелося оббити не один поріг чиновницьких кабінетів, щоб дізнатися, які документи для цього потрібно підготувати, але справа чомусь рухалась дуже повільно. Від своїх знайомих я дізналася, що в нашій районній бібліотеці можна скористатися доступом до офіційної інформації органів державної влади різного рівня, та ще й можна отримати різного роду консультації. Я вирішила спробувати. У бібліотеці працівники допомогли знайти перелік необхідних документів та оформити їх відповідним чином. Грошова оцінка земельної ділянки була проведена. Тепер я точно знаю, що один візит до бібліотеки може змінити життя на краще.
Я, приватний підприємець, в своїй діяльності використовую замовлення продукції і оплату через мережу інтернет. Бібліотека в цьому стала надійним помічником, використовуючи безкоштовний доступ до мережі інтернет і консультації бібліотекарів, з легкістю проводжу електронні платежі, міжкарткові перекази та здаю електронну податкову звітність. Таким чином, заощаджую свій власний час. Приходьте до оновленої сучасної бібліотеки та використовуйте її нові послуги.